Ці хлопці та дівчата – учні медичного ліцею. Тут старшокласники і учні молодших класів.
Флешмоб, а також екскурсія у водоканал, я думаю, змінили світогляди на воду кожного, оскільки вода, і переконали в тому, що вода дійсно важлива, вона є дуже цінна. Я думаю, що вода об'єднає всіх нас, і ми, а тобто Україна за мир.
Коли сказали дітям, що буде флешмоб, вони дуже тим зацікавилися. А що це буде? А коли це буде? А як це буде? О, вода, водоканал, ми підемо на екскурсію? Це так цікаво. Вони настільки були в захваті, що було надзвичайно приємно.
Перед флешмобом учні побували на екскурсії у Тернопільському водоканалі. Там, кажуть, дізнались багато нового.
Як берегти воду, чому настільки важливо берегти її, адже нині майже два мільярди людей не мають доступу до чистої, до якісної води. Наскільки це важливо мати ресурс, який здатен змінити світ. Адже нині дуже багато країн за прісну, якісну воду ведуть навіть війни.
Україна багата, бо має якісну воду, каже Наталя Чорна. Тернопіль, зокрема. Аби дізнатись детальніше, де використовують воду та що їй загрожує, діти оглянули у Тернопільській бібліотеці номер чотири і виставку книг.
За даними О О Н, Україна посідає дев'яносто п'яте місце серед ста країн за забрудненістю води. Тобто в нас дуже велика проблема з екологією води, і на виставці представлені книжки, які порушують цю проблему.
Хочу побажати всім учням закладу, вам, T V чотири, і всім українцям, щоб, щоб ви були сильними, були відважними, були терпеливими. І нехай всьому нам допоможе Господь. Слава Україні!